Дякую вам. І для, власне, оголошення переможця у цій номінації ми запрошуємо на сцену заступницю директора програми розвитку ООН в Україні пані Блер Тучелу та головного редактора видавничого дому ОГО Віталія Голубєва. Прошу.
Good evening, everyone. Thank you so much for uh, giving us the privilege uh, to participate at today's event.
Доброго вечора всім. Нам дуже приємно, програмі розвитку ООН дуже приємно сьогодні бути в цій залі.
It is my second strong conviction is really important, not only here in Ukraine, but globally. Journalists are the eyes and the ears of the world.
Роль журналістів є дійсно такою, що важко переоцінити. Журналісти є вуха та очі суспільства, і від їхнього професіоналізму залежить дійсно те, як буде жити це суспільство.
I would like to convey uh, our sincere appreciation for all you do.
Ми стоїмо перед кількома драматичними викликами. Власне, ніколи журналістам, напевно, не було працювати легко, але для кожного часу є свої специфічні виклики. А, як на мене, один із них – це те, що сьогодні на фоні бурхливого розвитку соціальних мереж ми втрачаємо монополію на новину, монополію на оперативність. З великою долею імовірності можна припустити, що сьогодні першим на місці події опиниться не журналіст, а користувач соціальних мереж із смартфоном у руках. А якщо раніше у традиційній журналістиці а, вважалося, що нам бракує двох ресурсів – часу та інформації, то сьогодні часу, як завжди, бракує, а інформації іноді аж забагато. І інформації, можливо, більше, аніж людей здатних її адекватно обробити і подати. І це ще один виклик для нас. І роль журналіста певним чином еволюціонує від того, хто збирає новини, до того, хто тлумачить новини і їх перевіряє. І, напевно, третій виклик, можливо, найбільш драматичний, це низька дієвість наших матеріалів. Виявилося, на превеликий жаль, що здобути свободу слова, бодай відносно, набагато легше, ніж домогтись, аби журналістські матеріали, гострі журналістські матеріали мали конкретні наслідки. Боляче і прикро було переглядати е, блискучі роботи учасників у тій номінації, яку я оцінював, у інших номінаціях, е, усвідомлюючи, що після того, як ці матеріали вийшли в ефірі, а переважно це були телевізійні проекти, У більшості випадків нічого, на жаль, не змінилось. І це, напевно, головна проблема, з якою сьогодні стикаються журналісти. І тим більшої поваги заслуговує кожен із конкурсантів, який, незважаючи на все це, продовжує гідно виконувати свою роль, здійснювати своє служіння суспільству. Адже якщо не виносити на світло ті темні речі, які відбуваються, таким чином ми даємо добро на те, щоб уся гра відбувалась на темній стороні, у позаправовій і позаморальній площині. Тому, напевно, кожен із тих, хто брав участь у конкурсі, заслуговує на те, щоби, перш за все, незалежно від здобутого титулу чи нездобутого, іменуватись людиною, котра з гідністю несе оці два простих, але надзвичайно містких слова – честь професії. Честь і хвала кожному з учасників конкурсу.
Давайте відкривати конверт. Отже, переможцем.